Що це найкраще творіння люксової парфумерії. Це просто кайф. Заскочило, просто зайшло, і цей аромат звучить максимально нелюксово. Це мені дуже подобається. Абсолютно начхати. Ідеально для побачення. Просто ідеально. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я вам розкажу про найкращий люксовий жіночий аромат 2023 року. Я з повною впевненістю можу сказати, що це найкраще творіння люксової парфумерії за весь рік. Рік був довгий, для нас він був не дуже радісним, але в Європі та в Америці все йде своїм ходом повним, і бренди щомісяця випускають нові, нові, нові аромати. Якщо аромат стає бестселером, до нього йдуть фланкери. І от саме про фланкер я хочу поговорити. Йдеться сьогодні про аромат від Prada. Називається він Prada Paradoxe у версії Intense. До речі, Intense – це і є фланкер, тому що перша Prada мала назву Prada Paradoxe. Чим мені приглянулася саме версія Intense? Зараз вона в мене запакована, зараз я її розпакую. Дуже-дуже так ніжно та делікатно я здійму цю слюду. Для мене Prada Paradoxe Intense – це люксова версія аромату Amouage Guidance. Це просто кайф. Аромат від Prada пахне чудовою, класною грушею на старті. Те, що мені подобається в Amouage Guidance. Груша соковита, груша дуже стигла, не тече сік, як я казала, не тече по руках. Така, як треба, тобто її можна зразу уживати, цю грушу. Поряд із грушею чудовий жасмин. Жасмин, есенція неролі та неролі. Взагалі, неролі я уявляю собі, як я вже за своїм досвідом уявляю неролі, це такий зелений акорд, схожий на якісь такі трав'яні ноти, але у Prada Paradoxe Intense взагалі нема нічого зеленого, це білоквіткові акорди, але вони дуже делікатні, це не туберозна така постава, тубероза вона дуже і дуже складна, і вона своєю розкішшю, своєю величчю, вона іноді може задавити та задушити. Тут цього нема. Чудова груша, як я вже сказала, з неролі. Що мені тут заскочило, просто зайшло і забігло? Ну, звісно, це мох. Я люблю шипри, а коли в ароматі є мох, то це обіцяє бути шипрем, що для мене означає просто таки собі дорівнює дороге звучання. Саме тут воно є. Звісно, люксове звучання нікуди не ділося, не поділося, і ми не можемо його уникнути, тому що це люксова парфумерія, але все ж таки завдяки поєднанню, мабуть, так, не тільки завдяки мхові, а завдяки поєднанню мха з неролі, грушею. Ну і коли ми дійдемо до бази, то ми розуміємо, що і завдяки бурштину, тобто амбрі, цей аромат звучить Максимально не люксово. Це мені дуже подобається. І оці відтінки люкса, які нагадують трошки порошок для прання або шампунь для волосся. І в цілому шлейф та база цього аромату стає деревинною. Вона стає бурштиново-деревинною, тобто амброво-деревинною базою. Груша звучить протягом всього шляху цього аромату на вашій шкірі, життя цього аромату. Окреме слово треба сказати ванілі. Ваніль тут дуже потужна, вона теж проявляє себе у базі. І таким чином складається вже така якась ясна картина цього аромату. Тобто цей аромат, звісно, солодкий. До речі, як і солодкий Amouage Guidance, не треба себе тішити хибними надіями, що аромат може бути стійким та шлейфовим, якщо в ньому немає таких закріплюючих солодких компонентів. Це дуже рідко. Але це не той випадок. Тут є солодкі закріплюючі компоненти, такі як бурштин, ваніль, мох, як я вже сказала, ну і, звісно, груша. Про що питають всі люди, всі жінки, і не тільки жінки, ще й чоловіки, питають, чи шлейфовий аромат. Так ось, завдяки двом синтетичним молекулам, які є в цьому ароматі, це амброфікс та сереноліт. Насправді, назва цих компонентів не стільки принципова, насправді. Тому що ми знаємо такі основні базові компоненти – це амброксан, це талокс, ну, тобто ті ізосупер, ті, які були раніше, з яких все починалося. А зараз вже пішов розвиток цих синтетичних молекул, яка їх основна мета? Продовжувати звучання ароматів. Подовжувати, наздогнати, а потім ще подовжити звучання ароматів. Саме у Праді це було дуже влучний вибір саме цих двох молекульних компонентів, які все те, що я сказала попереду, вони це закріпили і продовжили, можна сказати, увіковічили на вашій шкірі. Тобто Prada Paradoxe Intense – це дуже стійкий та шлейфовий жіночий аромат. Куди його носити? Ну, наприклад, я його буду носити у повсякденному житті, оскільки мені абсолютно начхати, що про мене скажуть і подумають. Я люблю солодкі аромати. До речі, люди, які носять щоденно Лаві Ебель, Бакару, Ербопуру, Кірки або щось, не знаю, з якогось такого злісного люкса по типу Живанши або Армані, їх теж нічого зовсім не лякає. Тому я не злякаюся і носитиму Праду щодня, поки холодно, поки є сніг, поки що йде зима. І я вважаю, що цей аромат має бути на моїй шкірі протягом всієї зими, майже до весни, а потім ще, може, і влітку нанесу. Ну, а справді, все це все жарти, а насправді це аромат із розряду такого вечірнього, тому я б не порадила його наносити на тренування або в офіс, де сидять люди з такими маргінальними такими обличчями, <laughs> які не пристосовані до подібних парфумерних експериментів. Тому, будь ласка, обережно з цим ароматом. Якщо ви не можете собі дозволити носити його постійно, будь ласка, використовуйте його на вечір або ідеально для побачення. Просто ідеально. Жіночки, дівчата, Prada Paradoxe Intense чекає на вас, ви обов'язково маєте її спробувати. Це чудовий, яскравий, соковитий, жіночний, сексуальний аромат, який, маю надію, невдовзі з'явиться на поличках наших парфумерних мереж або в інтернеті. Цей флакон я урвала в Європі, і поки що він є доступний в моєму інстаграмі. В розпиву на долі є усі посилання на інстаграм та на меню розпиву. До речі, ви можете прийти до мене в TELEGRAM-канал, там весело, там затишно, там вас зрозуміють і там завжди актуальні ціни на найгарячіші позиції з моєї колекції. А поки що я вимушена вже з вами попрощатися і сказати дякую за увагу, дякую за перегляд. Маю надію, що ви обов'язково підпишетесь на мій канал, поставите мені пальчик вгору і, звісно, натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які будуть все частіше і частіше. І, звісно, бажаю вам всім гарних ароматів, гарних парфумерних вражень. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!